Зараз включимо з фронту Маркіяна Лопачака, секретаря Львівської міської ради і
І скажеш, що це актуально.
Так, це ж просто.
лейтенанта З С У, <clears throat> який виконує завдання на сході України у складі сорок п'ятої бригади. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава.
Пане Маркіяне, ми багато зараз говоримо про Китай, про їхню зустріч президентів Росії і Китаю, тому що, ну, насправді це важливо, яка їхня роль в російсько-українській війні буде. Але давайте ще от цитату подивимося Петра Павела, президента Чехії, тому що важливо теж, він сказав про контрнаступ український, так, і що він мав би бути цьогоріч, інакше буде складно. Я зацитую його: «Я думаю, що Україна матиме лише одну спробу провести великий контрнаступ, тому що якщо вона вирішить почати великий контрнаступ і зазнає невдачі, то отримати фінансування на наступне буде вкрай складно. Це має відбутися протягом кількох місяців, вікно можливостей відкрите цього року». Ми розуміємо, що Петр Павел, окрім того, що є президентом Чехії, так, він був головою військового комітету НАТО з дві тисячі п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік. Відставний генерал, мабуть, знає, про що говорить. Це для нас якби складні слова, тому що розуміти, що ми маємо лише один шанс, це, це важко, але з іншого боку, українське військо і командування точно цим шансом скористається. Поділіться з нами думками про те, що можна зараз розповісти, що на фронті відбувається на тих напрямках, де ви є, який настрій налаштування військових і як ви ставитесь до контрнаступу української армії?
Ну, насамперед треба сказати, що ми всі сподіваємося, що цей контрнаступ і наша перемога буде максимально швидкою, та, і вся країна, Збройні сили, всі сили, які задіяні, власне, на фронті, роблять все, що можливо, щоб цей контрнаступ відбувся максимально швидко і щоб він був успішним. Я би єдине, що хотів сказати, що коли ми коментуємо чи обговорюємо звернення чи цитати, <clears throat> в тому числі іноземних лідерів, треба розуміти, що під час війни і е, політичні діячі такого масштабу під час військових дій, під час війни е, говорять ті речі, які вони можуть сказати. І говорять там, скажімо, якусь, якийсь невеликий відсоток.
Угу.
І треба не забувати, що окрім е, військових дій, ми маємо зараз ну, просто величезне протистояння, величезний інформаційний фронт зі всіх сторін. І тут оці крупинки, які нам дають фактично, які, які знаходяться в публічному доступі, це є фактично крупинки, з яких ну, неможливо скласти цієї картини. Тому що якщо б ми зараз в ефірі чи будь-хто ну, там, просто говорили все, що відбувається, була б зовсім інша картинка. І, але ну, війна – це є те, що, ну, скажімо, це є і обман, і військова хитрість, і приховування інформації. І з іншого боку, це і ІПСО, і закидування недостовірної інформації, щоб ввести в оману противника. Це відбувається і з нашого боку, це відбувається і з боку противника. Так що тут, ну, треба дуже з таким, якби, через певну призму дивитися на ці всі заяви і на ці інформаційні імпульси, які ми бачимо і які ми читаємо.
Погоджуємось.
Цього тижня президент Зеленський відвідав Бахмут, і е, одразу всі ми, знаєте, це було дуже добре помітно саме на контрасті від того, начебто, візиту Володимира Путіна у Маріуполь, де він там зайшов в якесь подвір'я, чи не він зайшов, а президент Зеленський, як уже зараз повідомлялося, був за якихось там, ну, буквально п'ятсот метрів від, ну, безпосереднього нуля, так, де є лінія зіткнення. Що це для військових в першу чергу означає і, на ваш погляд, що, що можна про цей візит сказати?
Ну, звичайно, що такі речі, вони є достатньо ризиковані, і президент тими кроками показує, по-перше, що він не є відокремлений від війни, він не є відокремлений, відсторонений від війська, і він готовий нести ці ризики, які зараз несуть прості хлопці, прості українці, які, від, які перебувають на фронті. Такі речі, коли приїжджає е, верховний головнокомандувач, президент країни, коли приїжджають е, генерали, командуючі різного гатунку, знаходяться, підтримують хлопців там на передовій, в безпосередній близькості до проведення боїв. Це дуже, це дуже е, сильні моменти, емоційні для людей, які деколи там тижнями, місяцями фактично не змінюючи позиції, виконують бойові завдання, і вони бачать, що, ну, їх підтримують, і підтримують, ну, люди такого високого рангу, найвищого рангу. Це, я думаю, що такі моменти, вони є, крім того, що вони є ризикові, звичайно, та всі розуміють, що на, наскільки ризиковий момент і наскільки треба проводити ці операції таємно, щоб президент країни міг приїхати на фронт до хлопців. Але з іншого боку, ці моменти, вони додають максимального духу. Це позитивно.
Президент вже не вперше приїжджає у Бахмут, і от, е, зараз ми вже там не перший місяць е, чекаємо е, кожну інформацію і справді переживаємо е, щодо кожної звістки. Що очікувати у Бахмуті в наступні місяці?
Я думаю, що все буде добре. Тут можна звернути. Розумієте, тут дуже важко щось коментувати, коли, ну, можна проаналізувати і прокоментувати ті заяви військових очільників, які відбувалися раніше. Ми можемо згадати буквально на днях в інтерв'ю пана Сирського, який чітко дав зрозуміти, що Бахмут готується, Військові сили, які стоять і протистоять на Бахмутському напрямку, є готові, готуються, і скоро якби будемо сподіватися, що та ситуація зараз, яка відбувається безпосередньо в Бахмуті, буде зсунута в сторону східних кордонів, дай Бог, до самих кордонів.
Ще одне важливе запитання. М, е, Бахмут – це, по суті, вже фронтове місто, а в нас, е, є багато прифронтових міст, і це той самий звільнений Херсон, і цього тижня Запоріжжя, куди, е, прилетіла варварська ракета, яка просто потрапила в під'їзд, знову загиблі, е, знову поранені цивільні. Е, який вихід з цієї ситуації, е, з тими містами, які, е, ну, справді знаходяться дуже близько до передової, і там дуже не, непереливки цивільним в першу чергу?
Це надзвичайно важкі, надзвичайно складні рішення, тому що якщо ми говоримо про такі міста, як Херсон, такі міста, як Запоріжжя, проблематика полягає в тому, що ці міста, по тих містах завдаються, зараз, секундочку, по цих містах завдаються ударів з реактивної артилерії, і фактично наша система сповіщення не дає змоги заздалегідь ввімкнути систему оповіщення населення, тому що надзвичайно короткий термін від пусків до безпосередньо прильотів по цих містах. Тобто немає такого запасу часу, як в глибших містах. Через то, звичайно, що в цих містах треба бути більш обережнішими і постійно спостерігати за ситуацією. Щодо того, наскільки буде ситуація змінюватися, звичайно, що сили оборони, Збройні сили України роблять все максимально важливе для того, щоб максимально посунути, відсунути, в тому числі артилерійським вогнем, противника від великих міст, від населених пунктів, для того, щоб не повторювалися такі речі. Але ці моменти, що стосуються і Запоріжжя, і Херсону, постійних артилерійських обстрілів, вони є, вони є небезпечними. Треба вважати людям.
Це війна.